Другий етап перероблення сидінь на Volvo XC60 платформи SPA 2 з європейських англійських на американські. Сьогодні будемо займатися пасажирським сидінням. Зараз покажу, розкажу, які головні відмінності. І потім трішки буду показувати щодо проводки, щодо встановлення та всього іншого. Так, це в нас європейське, це донор американець. Європа, Англія. Так, дивимось. Спочатку знімаємо подушку і так, у нас головна відмінність — це сенсор присутності пасажира. Ось так він виглядає на європейській версії. Звичайний контактний. Так. А ось так він виглядає в американській версії. Це гелєва подушка, яка реагує на тиск, під нею там датчики, і вона передає інформацію вже в систему автомобіля, в тому числі на систему СРС безпеки. Так, далі. Це ремінь, замок ременя безпеки пасажира, європейська версія, один роз'єм і ось такий його вигляд. Це вже встановлений американський ремінь. Він має два роз'єми. Роз'єм застібності ременя та датчик йде також на СРС. І така от форма є. Додатковий елемент. Далі, що в нас? На американській версії також присутній трек-сенсор. Ну, по центру екрану тримаю рукою, не можу зняти. Ось він. Трек-сенсор, окрема проводка, окреме кріплення. В європейській версії такого немає. Під сидінням все пусто. Треба теж його переставляти і все робити. По спинці все однакове. Так, демонтували сенсор присутності пасажира. Він тримається на двох кліпсах і все. І цей датчик, його номер. Ось на одному гвинтикі. Ми його зараз будемо переставляти на європейське сидіння, інтегрувати і дивитись, буде головне і цікаве, що і як воно буде стояти. І головне, щоб ця подушка змогла стати і застібнутись. Так, а за вікном у нас збивають дрон.
Далі сенсор, виход із сенсора, не знаю, як він правильно фіксується ось на цьому, вибачаюсь, ось на цьому кріпленні. Так. Лише одним гвинтиком, який не дуже і затягнутий був. Повертаємо на місце блок керування сидінням. Його взагалі бажано було перш за все ставити, а потім вже одягати всю цю косу, тому що тепер не дуже зручно це робити. Так. І фіксуємо двома гвинтиками вушко ліворуч і праворуч. Далі є одна кліпса, на якій буде триматись провод. Ось це. І йдемо далі по проводці. Якщо будете змінювати сидіння, враховуйте те, що там для візиту до офіціалів вам сюди треба буде приєднувати на ці ось ці три роз'єми свій рідний блок, якийсь із старих сидінь. Тому ніколи не продавайте свої рідні блоки, тому що на офіційних станціях будуть проблеми. Права частина водійського сидіння під'єднана. Так, дивимось. Крокодильчик. Ще один крокодильчик. Потім проводка уходить сюди. Так, ось кліпса. Так, ось в цьому місці одна кліпса. Орієнтуйтесь по болту хромовому. Так, одна кліпса, потім проводка йде трохи вверх. Виходить на регулювання кліпса. Далі роз'єм на трек-сенсор. Він тут на цій пластиковій частині моторчика є місце для кліпси. Теж повинна, ну, в цьому місці, не знаю як. Так. Знайдете, от отвір ось в цьому місці. Так, далі. Тут саме цікаво буде провести, вставити подушку і ще отак косу треба буде провести і приєднати до цього роз'єму. Це буде наступне. Зараз ставимо далі. Далі без подушки заводимо і вставляємо підсвітку. Тут тільки вона буде давати підсвітку під сидіннями. З подушкою буде важко. Місце для кліпси і приєднуємо роз'єм.
Так, приєднуємо роз'єм. Все повинно до щелчка, щоб потім не було проблем. Все не дуже, все дуже, все, щелчок є. Далі йдемо вже в так, блоки. Це сюди. Ці два з цим треба вирішувати питання, тому що вирвані контакти. Ця колодка нормальна. Так, далі тут все приєднано. Це місця тут для кліпс від підігріву. Так, переходимо на ліву частину. Тут трішки складніше, довга коса, і треба вивести в спинку. Фіксуємо ліву частину проводки, не забуваємо приєднати роз'єм до моторчика. Далі в корпус кліпса. Потім треба між чорною салазкою і нефарбованою повернути косу всю в цю сторону. Тобто вийти спочатку сюди і потім обійти і вийти. Тут є одна кліпса, друга кліпса, третя, так, ще раз. Одна, друга, третя, четверта. В такій формі йде коса. Потім контакти ременя безпеки. Для їх кріплення є окрема кліпса з пластиною фіксації. Тут її нема, треба буде взяти з своїх рідних сидінь. Далі заводимо, відгибаємо косу і між поролоном і металом вводимо всередину. Потім так, косу відгибаємо поролон, робимо віток навколо кріплення і виходимо звідси. Далі пропускаємо ось таку петельку, ту, що я казав, виводимо через поролон в цю сторону. Закріпляємо все по кліпсам. Одна, друга. Так. Далі тут приєднуємо роз'єм, не забуваємо. Далі ще кліпса, ще. Так. І виводимо, дивіться, як йде трубка. О, трубка. Так, по-перше, дивимось тут. Гідравліка нижче, пневматика, електро вище. Тут кольцо йде коло і уходимо в отвір на кріплення подушки безпеки. Не забуваємо приєднати також роз'єм до цього моторчика. Він знизу, тут Знизу не дуже зручний, але нормально. Далі виводимо сюди. Також є кліпса в торець. І зараз тут вже не пам'ятаю, здається, далі буду зараз кріпити подушки безпеки і дивитись, як повинна бути маса, обов'язково не забуваємо, і роз'єм піропатрона. Так. Кліпса фіксується в цьому отворі. Далі восьма. Більшість сидіння розбирається головкою восьмий номер, Торкс Т20, Т25. Так. Приєднуємо, протягуємо три кріплення подушки безпеки. Тут додаткова так, маса. Так, і верхня. Все зафіксовано. Лишилось приєднати подушку безпеки. Так, приєднуємо, все, щелчок і фіксатор. Все. Подушка безпеки зафіксована. Тепер лишається нам провести на підігрів спинки проводку. Фіксація подогріву, жгута на підігрів. Він йде всередині. Так, ось він. Так, він пішов. Тут одна кліпса. З цієї сторони показую. Раз, два, потім три. На один роз'єм, на інший роз'єм. Все, тепер тут все готове. Зараз перевертаємо, чіпляємо подушку, яка рядышком, щоб вивести підігрів, зафіксувати його. І будемо тут фіксувати обшивку на сидінні і дивитись, що вийшло. Протягнуто джгут підігріва саме подушки. Спочатку треба подушку акуратно завести, щоб оця штука от вийшла, як тут ви бачите, саме так. Вона не виходить, її треба підтолкнути і потім. І дуже тут все стало щільно через новий датчик. Навіть прийшлося знімати блок керування сидінням, тому що неможливо було провести всі роз'єми підігріва, щоб закинути їх на саму фішку. Але він йде ось так. Тут навіть ще один не защелкнув, тому що вже буде пізніше, тут треба сидіння розкрити, підняти, але вже накинути розйоми, я не знаю, не бачу там, як фішки де плюс, де мінус. Так, ось він йде роз'єм, потім повертається між дротами, проходить вниз, ось датчик, потім йде сюди, тут кліпса, одна кліпса, тут інша кліпса і ще ось кліпса. Ось кліпса кріплення. Ось він пішов саме-саме, він буде йти самим дальнім.
Після встановлення сенсора присутності гелєвого дуже-дуже щільно стає подушка. Але в 4 роки ми змогли зафіксувати на всі кліпси. Отут 5 кліпс тримають, ще одна тут кліпса і тут кліпса. В допомогу фіксуйте боковинки, натягуйте, фіксуйте. Натягуйте, фіксуйте з двох сторон. Не забудьте протягнути шкіряну обивку під чорну накладку. Ось вона повинна бути. Її потім там теж треба зафіксувати. Далі. Як знімається? Видвигається ця платформа. Трішки є 4 застіжки. Їх пасатіжами притискаєте, відгинаєте, і потім вона одягається. Коли ви від'єднали застібки, толкаєте від себе і підіймаєте. Все. Ось таким чином подушка ця знімається. Сидіння пасажира майже завершено, все встановлено, всі обшивочки одягнені, кришку поки не одягаємо, тому що може щось ще треба буде там подивитись, перевірити під час монтажу. Всі бокові панельки одягнені, цю мушу знімати, тому що тут кріпиться ремінь безпеки. Треба буде перекручувати, але наче не складно. Тут теж все складено, тут так і є. З цим замком теж треба буде щось вирішувати, тому що фіксації немає. Мабуть, прийдеться міняти зі своїх. На даний момент завершальний етап – це інсталяція в авто.